Ніколи, ніколи не відповідайте поліцейським в наступному форматі. Якщо до вас колись підійде поліцейський і запитає, або зупинить прикордонна служба і запитають, чи маєте ви наркотики, чи перевозите ви зброю, ніколи не жартуйте з ними і не відповідайте їм, що так, перевожу, або так, в мене в багажнику лежить автомат Калашникова і 2 кілограми кокаїна. Друзі, не робіть цього ніколи, не жартуйте. Тобто, якщо у вас нічого немає, а ви пожартували з працівником поліції, він обов'язково вас затримає, обшукає і допитає. Чому так? Тому що в законі немає поняття жарту. Для вас це, можливо, жарт, можливо, ви думаєте, що ви класний комедійний актор, але для працівника поліції ваші слова будуть не більше, ніж стверджувальним фактом, стверджувальною заявою, що так, у вас є зброя чи наркотики. І поліцейський по закону, коли він чує від людини, що так, в неї є зброя чи наркотики, що він повинен зробити? Затримати і обшукати, що він відповідним чином і зробить. Тому ще раз кажу, ніколи не жартуйте з працівниками поліції, митниці, в якій би країні ви не перебували, чи це Україна, Польща, Німеччина, чи США, неважливо. Це вчинить будь-який поліцейський. Тому що, ще раз кажу, для нього немає різниці між жартом і заявою. Для нього всі ваші слова будуть стверджувальною заявою. Майте це на увазі. Ніколи не жартуйте. З повагою, ваш адвокат Демченко.